Англійське фразове дієслово go back. Основне значення на українську мову — повернутися кудись або повернутися, щось повернути кудись або існувати в минулому. Наприклад, for example, I'm gonna have to go back for my wallet. Я повинен, мені доведеться повернутися за своїм гаманцем. She will go back home for her umbrella. Вона повернеться додому за своєю парасолькою. The army had to go back home. Армія мусила повернутися додому. Також є ще одне значення, яке означає, що щось повинно бути повернуте. Наприклад, якась книжка там, в бібліотеку або ще щось, щось повернути. Наприклад, for example, that T V will have to go back to the shop. Той телевізор доведеться повернути до магазину. Ось таке значення, коли щось повернути кудись. Це друге значення. Також ще є одне значення, коли щось існувало в минулому і до цього дня ще існує. Там чиїсь, наприклад, стосунки продовжують від минулого і по сей день, наприклад, або якийсь, наприклад, будинок ще існує з якогось там століття. І це go back передає оце те, що існувало колись в минулому. Ну, зараз наведу приклад. Наприклад, for example, my house goes back to the eighteenth century. Мій будинок існує з вісімнадцятого століття, тобто сягає він ще з вісімнадцятого століття. Ну, ось такий приклад. Ну, на сьогодні все. Дякую за перегляд. На все добре, guys. Take care, guys. Bye.